Вправа шістсот десять. Усно. Які з величин є прямо пропорційними? Перше завдання – кількість проданих квитків і виручка каси, якщо ціна квитка є сталою. Ну що ж, якщо ціна квитка сталою, то чим більше ми продамо квитків, у скільки разів більше ми продамо квитків, у стільки разів у нас і буде більша виручка каси. Тобто ці величини є прямо пропорційними. Ну що ж, давайте так і запишемо, що такі величини прямо пропорційні. Такі величини є прямо пропорційними. Так. Друге завдання. Маса сталевого бруска і його об'єм. Ну, якщо у нас цільний брусок, то чим більше його об'єм, у скільки разів буде більший об'єм, у стільки разів буде більша маса. Тобто ці величини у нас прямо пропорційні. Записуємо, що такі величини є прямо пропорційними. Є прямо пропорційними. Є? Так, переходимо до третього завдання. Площа квадрата і довжина його сторони. Здавалось би, що площа квадрата і довжина його сторони – це прямо пропорційні величини, але насправді ні. Якщо ми довжину сторони збільшимо в два рази, то площа збільшиться у чотири рази. Це не будуть прямо пропорційні величини. Тобто записуємо, що такі величини не є прямо пропорційними. Є? Ну, гаразд, переходимо до четвертого завдання. Маса одного цвяха та кількість цвяхів в одному кілограмі. Ну що ж, маса одного цвяха та кількість цвяхів в одному кілограмі. Ну, якщо я візьму цвяхи в два рази більшої маси, то їхня кількість у кілограмі не збільшиться, а зменшиться. Тобто такі величини у нас не є прямо пропорційними. Ще раз, в одному кілограмі, щоб знайти, потрібно один кілограм поділити на масу одного цвяха. Якщо я масу цвяха збільшую, то кількість в одному кілограмі зменшиться. Ці величини не є прямо пропорційними. Записуємо, що такі величини Не є прямо пропорційними. Прямо пропорційними. Так, переходимо до п'ятого завдання. Кількість робітників і обсяг виконаної роботи, якщо продуктивність праці всіх робітників є однаковою. Ну що ж, якщо продуктивність праці однакова, чим більше робітників, скільки разів ми збільшимо кількість робітників, у стільки разів і обсяг виконаної роботи збільшиться. Ну що ж, то ці величини є прямо пропорційними. Записуємо, що такі величини, такі величини є прямо пропорційними. Є? Ну що ж, переходимо до шостого завдання, останнє. Довжина і ширина прямокутника, площа якого сто квадратних сантиметрів. Ну що ж, якщо я довжину збільшу в два рази, то від того ширина не збільшиться в два рази, тому що у нас є загальна площа, а ширина – це тоді сто квадратних сантиметрів, що ділиться на довжину. Тобто, якщо я збільшую довжину, то автоматично у мене зменшується ширина. Ці величини не є прямо пропорційними. Ну що ж, записуємо тоді, що такі величини не є прямо пропорційними. Ну що ж, ось таке завдання на прямо пропорційні величини. На цьому вправу завершено.